Всім привіт! Я Сергій Олексюк, мені 32 роки. Я дитячий футбольний тренер. Народився в місті Красилові, де і проживаю. В футболі я з самого дитинства. Як кожна дитина, я мріяв стати професійним футболістом, але з різних життєвих обставин не дійшов до своєї мрії. У 2012 році я закінчив Тернопільський національний педагогічний університет, та мені відразу запропонували тренувати дітей в місцевій ДЮСШ. Мені надали діток 5-7 класу.
Все, пішов сам на сам. Покидай, йди. Ближче, ближче, ближче!
Пізніше я вирішив набрати маленьких діточок 2007-2008 років народження і працювати з ними з самого дитинства. Перших 2-3 роки було дуже важко, оскільки я хотів навчити дітей грати в сучасний комбінаційний футбол, а не бий-біжи, так як нас вчили в дитинстві. Було багато болючих поразок з командами, які просто грали силою. Але ми терпіли, і діти в третьому-четвертому класі просто почали прогресувати великими кроками. Були багаторазовими переможцями обласних змагань та турнірів. Також багато раз були призерами і переможцями всеукраїнських та міжнародних турнірів в різних куточках України: Смига, Ковель, Моршин, Львів, Вінниця, Хмельницький і так далі. Найвагомішим досягненням для мене був вихід у фінальні змагання шкіряного м'яча в місті Бердянськ. З понад 500 команд ми вибороли четверте місце. Зараз дуже багато дітей з цієї групи виступає за різні академії України та Європи.
У 2020 році створив свою громадську організацію «Футбольна школа Олексюка». Моя команда називається ФК «Кінгсмен». Зараз вже в моїй школі функціонує дві групи дітей 2014-2015 років народження та 2016-2018 років народження.
Да, ну я тоді не стояв перший.
Ні, чекаєш, поки вони відкриються. Все, все, ширше, ширше, ширше розбілись, не спіши, ширше розбілись. Ширше, ширше, передача. Пішов, Деня. Давай, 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 доганяй. Моя мета не просто навчити дітей грати у футбол, але й розвивати їх як людей та допомагати їм знайти своє місце у світі. Як тренер я завжди намагаюся давати своїм гравцям максимальну підтримку та натхнення. Ми проводимо різноманітні тренування та ігри, щоб наші гравці могли розвиватися в різних напрямках. Діти повинні отримувати задоволення від гри та відчувати підтримку. Все, що ми робимо, має за мету допомагати моїм гравцям розвиватися як футболісти та як особистість і в теперішній час відволіктися від реальних подій. Я завжди намагаюся забезпечити найкращі умови для розвитку моєї команди, щоб кожен гравець міг досягти своїх мрій та цілей. Я дуже гордий тим, що працюю з цими групами дітей, і вірю, що разом ми будемо рости та досягати успіхів.
Доброго дня, я граю у футбольному клубі «Локомотив Загреб». Хотів би сказати про свого першого тренера, це Олексюк Сергій Миколайович, дуже розумний та перспективний тренер з цікавими та якісними тренуваннями та з дуже гарним підходом до кожного з футболістів.
Всім привіт! Я гравець футбольного клубу «Баварія». Розпочинав свій шлях у футбольному клубі «Красилів», де тренував мене Олексюк Сергій Миколайович. Саме він дав мені старт у великому професійному футболі.
Він дуже хороший тренер та друг. Незважаючи на те, що він тренер не в великому місті, не великій команді, він робить все дуже якісно і професійно. Він робить все для того, щоб футболіст розвивався на найвищому рівні. Я дякую Миколайовичу за те, що він додав усі зусилля, щоб я став професійним футболістом.
Добрий день, мене звати Петрук Денис, я граю в академії «Шахтар». Не так давно я грав в ДЮСШ Красилів. Моїм тренером був Сергій Миколайович Олексюк. Завдяки йому більше ніж пів команди зараз грає в найкращих академіях України і навіть в Європі. Хочу сказати, що Сергій Миколайович чудовий тренер з сучасними тренуваннями і він професіонал в своїй роботі.
Всім привіт! Мене звати Огородник Василь, я граю в футбольному клубі «Рух Львів». Мій перший тренер Олексюк Сергій Миколайович. Я дуже вдячний йому за все. Завдяки йому ми з командою ДЮСШ Красилів приймали участь в багатьох турнірах, де займали призові місця. Сергій Миколайович чудовий та професійний тренер. Він завжди досягає своєї мети.